До тридцяти відсотків знижки військовослужбовцям надають у магазині сантехніки та водовідведення «Юмокс». Директор підприємства Вадим Буга каже, вони стали одним із закладів-партнерів проєкту «Хмельницький вдячний».
Компанія якби активно підтримує наших військових з початку війни. Багато беремо, допомагаємо організаціям благодійним, також нашим військовим по запитам індивідуальним. За цю програму ми побачили на сайті міської ради, зразу вирішили прийняти участь.
А щоб про це могли дізнатись більше клієнтів, розмістили на дверях відповідну наліпку з інформацією про ініціативу.
Коли ми бачимо військових, ми завжди і так робили, але інші, хто, можливо, не знає, не чув про нас або не місцевий, щоб також могли звернутися і отримати якнайкращу ціну з найбільшою вигодою для них. Скажімо так, маленька, такий, маленька вдячність і е, наша допомога, підтримка і подяка нашим військовим за їхню плідну працю.
Нагадаємо, Хмельницький вдячний проєкт підтримки захисників соціально орієнтованим бізнесом запрацював у нашому місті у вересні цього року. У його рамках військовослужбовці можуть отримати знижки на товари чи послуги. Нині до нього долучилось сімдесят власників місцевого бізнесу.
Спектр дуже широкий. Це і кав'ярні, і хімчистки, і магазини з продажу побутової техніки, магазини з продажу меблів. Також приємно відзначити, було заплановано, що участь братимуть об'єкти в сфері торгівлі та надання послуг, але активно стало долучатися суб'єкти господарювання і по наданню освітніх послуг, рекламних послуг, фізичної реабілітації. Проект він не стільки про якісь, скажімо так, не скільки знижки в грошовому еквіваленті, а це більш про, ну, дійсно про вдячність, про те, що ми вдячні за те, що військові захищали, захищають нас.
Аби стати закладом-партнером проєкту, підприємцям потрібно заповнити анкету, яка розміщена на сайті Хмельницької міської ради у розділі «Бізнес захисникам».
Анкета досить проста і зручна, там назва, адреса, вид послуги, знижки, контактні номери телефонів. Коли учасник заповнює, вона потреб... в нас є пошта електронна, вона потрапляє до нас на обробку. На протязі одного-трьох днів ми обробляємо цю анкету, перевіряємо достовірність даних.
Далі заклад внесуть на інтерактивну мапу учасників ініціативи «Хмельницький вдячний», аби військовослужбовці змогли скористатись їхньою пропозицією. Ірина Кондратюк, Данило Біга. Новини міста.